Я був фаном, я мав постери цього чувака. Типу, я, я знав слова кожної пісні, мама купляла мені G-Unit кроси, я був фаном.
Як ти розумієш е, е, Супріма і fifty Cent біф, і, і як він почався?
З того, що я знаю, я думаю, що fifty був просто злий, що мій тато не хотів взяти за нього як за артиста. Типу, що ти тусиш з Murder Incorporated і з Ja Rule, якщо я з твого району? Типу, підпиши мене. І мій тато був з ними, він типу вірний, він, він буде з людьми, з якими був з самого початку. І я думаю, що fifty, типу, знаєш що? Я покажу, що я краще від них, і я знищу їх до біса. То він, типу, ідеалізував або е, дивився вверх на мого тата. І йому, типу, не подобалось, що він не хотів прийняти його. Типу, він прийняв Ja Rule, він прийняв Murder Incorporated, і fifty теж хотів. Начебто твій тато е, замовив fifty Cent, що, напевно, було дивним для тебе, коли ти був малим, типу, оу, мій тато е, міг би робити такі речі. Поняв, я думаю, що я б не довіряв різним чуткам і все таке. Е, Типу, де написано, що він це зробив. Може, це навіть не так, я думаю, що люди самі це е, придумали.
Ну, якщо подивитись кіно про fifty Cent, то твій тато це Маджестік.
Це суб'єктивно, типу, це не доказано. Але ти думаєш, що твій тато е, не зміг би замовити когось? Бо мені здається, що це очевидно. Я не думаю. Я думаю, що якщо ти вмієш себе поводити і говорити з людьми, і вони тебе просто поважають за те, як ти себе ведеш, тобі не треба натискати ці кнопки.